Друзі, адвокат Сергій Гула, давайте з'ясуємо, що це відбувається, що це за нова секретна база, яка, пишуть, мені вже й повідомляють, стане підставою для однозначного затримання, обвинувачення і посадки. Наскільки посадка гарантована так званим ухилянтам? Тому що вже, напевно, з рік, а зараз вже більш активніше, починають говорити про наявність спеціальної бази. Я вивчав це питання, друзі, і хочу роз'яснити деякі речі, щоб ніхто вас не тримав за, знаєте, безправних людей чи істот, чи як вони хочуть це презентувати. І найголовніша моя позиція. Все, що відбувається, навіть під час війни, чи це мобілізація, чи це затримання, чи це судове провадження, воно має відбуватися виключно законно, і воно має відбуватися виключно, що стосується забезпечення прав і свобод людей. Для цього наше завдання і адвокатів про це говорити і на цьому наголошувати. Отож, друзі, чи не найголовніше питання, яке багатьох цікавить, чи дійсно є така база? Хтось її називає спеціальною базою Армор, хтось її називає спеціальною базою Ухилянт, хтось її спеціально називає базою для посадки. Я не знаю, чим вони керуються, особливо нормою закону, але давайте розберемо ці речі. Армор – це дійсно є офіційна база. Чому її часто кажуть секретно? Бо не всі мають доступ. А з попередніх двох, те, що я назвав після неї, це точно лише окремі особи мають відповідний доступ. Чому вона дійсно вважається секретною? Але коли ми говоримо про Армор, це інформаційно-пошукова система Ем Ве Ес за декількома групами та категоріями чоловіків. Відомості в ній дозволяють дізнатися максимум фактів про особу, яка має пройти перевірку. Особливо, що стосується відповідних реєстраційних дій, а також, відповідно, дій щодо питань можливості вчинення кримінального чи адміністративного правопорушення. Треба сказати, що Питання по створенню ухилянства, бази по ухилянства чи взагалі як такої системи, наголошую, друзі, зараз буде ключові речі. Не передбачені жодною нормою закону. Тобто ви мене зразу випереджаєте і кажете, Сергій Іванович, ви стверджуєте, що такі речі, ухилянт, той, хто має бути посаджений, армор чи тому подібне, є абсолютно незаконним? Так. Це незаконні речі, бо жодним законом України не передбачені такі речі. Чому я це стверджую як адвокат? Бо ви можете це твердо говорити тим, хто, наприклад, захоче сказати, ви в базі, я вас затримую. Знаєте, яка зараз ось є ось такий порядок, логіка дій? Хтось звідкись якусь базу секретну, до якої навіть адвокати не мають доступу. А це критично важливо. Бо при будь-якому затриманні, при будь-якому обвинуваченні, кримінальному, адміністративному і тому подібне, будь-який громадянин має безумовне право на захист. А захист не може здійснюватись належним чином, якщо адвокат не володіє повнотою інформації і правоохоронний орган, силовий орган влади не забезпечив такий доступ. А отже, їхнє обвинувачення, їхні дії в цьому напрямку є незаконними. Це щоб ви знали дуже чітко і впевнено, захищаючи себе. То відповідає на питання, Сергій Іванович, я правильно розумію, що якщо мені представляють і кажуть, ти в базі, якісь там їхні секретні, і на підставі цього ми тебе затримуємо, ви кажете, хлопці, це незаконно, і ви не маєте права на підставі будь-якої бази мене затримати. Це є незаконне затримання. Ось чому я багатьом пропонував і заяву про незаконне затримання, і алгоритм щодо відносин. Сьогодні треба дуже чітко знати свої права. Чому сьогодні? Тому, на жаль, що я стикаюся з дуже багато фактами грубого порушення прав людини. Я розумію, що зараз війна, але ми все рівно будуємо правову і цивілізовану країну. І нам треба життєво необхідно дотримуватися фундаментальних базових прав і свобод людини, одною з яких є право на свободу. Я стверджую як адвокат, хто б як вас не назвав, наприклад, ухилянт чи хто там.
По-перше, знайте, цей юридичний факт, цю обставину має довести суд. Тобто, якщо хтось вам розказує, що ви ухилянт, ви кажете, шановне рішення суду, на якій підставі ви принижуєте мою честь і гідність? Цю обставину не доведено судом. На якій підставі ви мене так називаєте? Ви не маєте права це стверджувати, поки це не підтверджено судом. Крапка. Щоб ви знали, ніхто просто так вас ухилянтом не має права назвати. Навіть якщо там вони собі Excel якісь бази створили і занесли туди, кого захотіли. Тому оце кажете. Друге, що ви кажете. Навіть якщо ви це стверджуєте, хоча я проти цього заперечую. Друзі, важливий факт. От хто дивиться моє відео, він розуміє. Я важливі речі говорю. Важливий факт. Просто так вас обвинувачувати ніхто не має права. Ніхто. Раз і друге. Заперечуйте. Ви кажете, я заперечую проти ваших дій, я заперечую проти ваших слів, я заперечую проти того, що ви зараз здійснюєте. Ви не маєте права на це і повноваження. Він скаже, а чому це ви вирішили, що я не маю права? Покажіть норму закону, на підставі якої ви дієте. Згідно статті дев'ятнадцятої Конституції. Ви повинні діяти на підставі спосіб в межах, які передбачені Конституцією, законом України, а таких немає. І однозначно, друзі, однозначно, при наявності нових, старих, секретних баз і тому подібне, щодо ухилянтів і тому подібне, це точно не є підставою для затримання. Це може бути якісь внутрішні речі, але підстава для затримання – рішення ухвала суду або коли вас спіймали на вчиненні злочину. Все. Просто так вас хтось затримати не може. Ні прикордонники, ні ТЦКшники, ні військові, і також поліцейські, якщо вони для цього не мають відповідних підстав. Бо, знаєте, затримання – це є серйозне обмеження конституційних прав, що означає, для цього має бути конкретна санкція або в законі, або ухвали суду. А в них цього немає. База будь-яка, офіційна, неофіційна, секретна, відкрита, закрита і тому подібне, що б вони там не створювали, не є такою підставою, не є нормою закону, не є тією обставиною, яка дає їм додаткових повноважень на затримання. Тому, друзі, треба це знати. Тому, знаєте, я коли мені люди пишуть на емейл по консультаціям, до речі, якщо потрібні консультації, також пишіть мені на емейл під цим відео, якщо потрібно роз'яснити ваші питання по конкретній обставині.
О, така база, що мені робити? І я бачу, що людина лякається. Ведіть себе абсолютно спокійно. І що мені з вашої бази? Коли щось має значення, коли є ухвала рішення суду, де встановлені факти і встановлено, наприклад, вашу вину, адміністративну чи кримінальну. Інакше все це пусті і голі слова, які не мають до вас ніякого відношення. Тому, друзі, треба себе вести твердо, впевнено і знати свої права. Як я можу знати свої права? Правильно, молодець той, хто не жаліє десять хвилин на YouTube подивитися ролик адвоката, якому він довіряє, який роз'яснює права, який аналізує ситуацію. І не TikTok подивитися на три хвилини, і воно нічого не дасть. А дійсно ціленаправленно для власної освіти, для власної впевненості, для власного знання, для правильних дій. Не пожалійте цього. Я, наприклад, в мене є ряд блогерів, яких я дивлюся. Як правило, від початку до кінця, бо я знаю, що блогер, який щось записує, якому я довіряю, він має інформацію сказати від початку до кінця. І я його уважно слухаю. Це правильно, бо всі ми маємо розвиватися в тій чи іншій сфері і захищати себе. Що ви, друзі, про це думаєте? Ваші питання, коментарі пишіть під цим відео, адвокат Сергій Гула.